Нині наші українські берегині з автоматами. Як повідомляє Міноборони України, станом на березень 2025 року у ЗСУ служать понад 70 тисяч жінок. Більше як 5,5 з них безпосередньо на передовій. Козачки! Нині цим словом з гідністю можна назвати кожну українську берегиню з автоматом на передовій. І хай які складні часи були в давнину, козачками тоді називали лишень дружин або доньок козаків. Це фіксує український фольк та, відповідно, тлумачні словники. Причина не хитра – українським марусям на Січ зась.
Дуже-дуже небезпечний був світ там. І ну, нема як козакові відволікатись на жіноцтво, тому так постановили, що ну, жінки на Січі не потрібні. Це суто військова така формація, суто військове таке поселення. Яворницький писав, що навіть якщо хтось приводив на Січ, там був там випадок вже в Новій Січі, що якийсь офіцер привів з собою там дружину, там ще когось, якусь родичку, то козаки дуже протестували і таки змусили його вивести жінок з Січі. При тому, що він ще за це і заплатив штраф. Тобто тільки так. Ну тут уже зіграло роль звичаєве право. Отак було за першої Січі, отак буде і завжди. Козаки, тому що вони себе позиціонували як рицарський орден. Це була свого роду в них аскеза, що жінка на Запорожжі, ну, не потрібна. Це ми виключно воїни, воїни майже ченці.
Свят, свят, свят. Відкіля ви? Якою дорогою, яким вітром, яким шляхом занесло вас в мою хату?
Інша справа зимівник чи козацький хутір. Отам вже панував матріархат. Коли козак був у поході чи на січі, його дружина, козачка, як раніше казали на дружин лицарів, орудувала в господарстві наповну. Прерогатива жінки полягала в тому, щоб не лишень чекати на козака з походу, а й господарювати на всі сто. А звичай української козацької гостинності неабияк вражає, адже двері козацької хати були гостинно відчинені навіть тоді, коли нікого не було вдома. Таке лишень у козаків.
Хутір або навіть окреме таке там якесь помешкання. Да, було таке, приходила людина, навіть якщо вдома нікого нема, там завжди відкрито. Лежить на столі хліб, там сіль стоїть, можна там знайти Крупу, сало, зварити собі куліш. Людина поїла і пишуть, Яворницький пише, що от, на знак того, що тут хтось був, залишає там якийсь там з дерева зроблений хрестик на столі, що от хтось був, поїв, перепочив, подякував, пішов. Мається на увазі оці вольності запорозькі, де, ну, жили так само козаки, тільки вже, як би мовити, сімейні, в зимівниках.
Про престиж кухарської справи в козаків ми розповідали в минулому випуску. Січові братчики тривалий час проводили в походах, тому в цей час в раціоні переважала риба – варена, печена або сушена. І, відповідно, страви з неї. Топовою стравою козаків був куліш, до якого додавали знову ж таки рибу. З огляду на рецепти, які дійшли до нашого часу, у приготуванні кулешу козаки були ще тими майстер-шефами. Ця команда якраз смакує куліш. На створення цієї композиції на козацьку тематику автора Василя Новікова надихнуло фото товариша, військовослужбовця ЗСУ. Мініатюри січових братчиків пан Василь створює близько 20 років із криворізької глини та скульптурного пластиліну. Усі, як і годиться за козацьким звичаєм, мають колоритні прізвиська, які Василь Новіков вигадує у кращих традиціях січовиків.
Побачив свого друга фотографію, знову ж таки, в інтернеті. Він варив куліш, і там йому там хтось допомагав. І невідомо чого, що він там побачив, ну він сміявся просто. Козака звати Підвечірок. Джура просто ще не надбав собі лицарського прізвиська, просто Пашко. Уже готовий ось куліш козацький. Підходьте, люди всі, до казана. 5000 що, ми з світом всім по-братськи поділимось. Ні, прець, це ж сатана, в куліш він ложку з ревом пхнув хижацьким і смерть прийняв, вдавившись від пшона. Однаково для ворогів і друзів казан козацький щедрий по заслузі. Є такий дослідник Балушок, він цікаву думку висловив, що козацтво Запорожжя, от низу це, так би мовити, антисвіт. І все, що з ним пов'язано, там, ну, все воно пов'язано на межі от, життя і смерті. Там, тому вони так поєднували сміх і смерть, там, жорстокість і любов до побратимів.
І щоб виживати, січові братчики, надто ті, хто не мав родин, шукали собі товариша до душі. Шукають і зараз.
В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим.
Це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим.
В окопі для них немає ріднішого, бо його плече завжди поряд – побратими. Утім, на війні не між усіма бійцями встановлюється такий зв'язок. Війна в Україні – це не про події та дати і не про світову політику. Насамперед, це історія про людей, які вирішили захищати свою батьківщину, про їхню мотивацію та мужність, про побратимство. За словами істориків, традиція побратимства виникла не в сучасній російсько-українській війні, а на кілька століть раніше.
Побратимство такий цікавий звичай, що якщо чоловік там живе на Січі, там козаки там живуть без жінок, то хоча б до когось душею прихилитись, це був його побратим, з ким він міг там і душу вилити, там, може і поплакати десь колись, там, щоб ніхто не бачив. Наприклад, Яворницький описує такий обряд, що люди йшли в церкву, два козаки, і там скріплювали в присутності там священника, свідків, що ми там, козак там Іван і козак Петро, скріплюємо свою дружбу хресним цілуванням, що ми тепер ми побратими. І будемо один одного там підтримувати, допомагати і так далі.
В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим.
Бойове побратимство є надзвичайно важливим елементом під час війни. Саме консолідація, об'єднання солдат спільною ідеєю вносить моральний дух в умовах війни. Консолідацію солдат навколо спільної ідеї можна порівняти зі створенням українського козацтва. Ще Михайло Максимович називав українське козацтво однодумним громадянським суспільством. У ті часи ідеєю, навколо якої об'єдналися козаки, була державність, загроза втрати своєї національної самобутності. Сьогодні ми переживаємо схожі ризики: страх втратити тільки відновлену незалежність, збереження своєї національної самобутності. На війні є чіткий поділ на свого та чужого. Побратим – це завжди свій.
Кілька історій про те, як не покинули на призволяще побратими, певно, має про запас кожен український боєць. Адже на бойових завданнях побратими можуть розраховувати лише один на одного. На тему російсько-української війни вже є чимало досліджень сучасних науковців. Вчені намагаються дослідити психологічний феномен титанів, хто боронить синьо-жовту незалежність і тримає українське небо на своїх плечах. Немало наукових праць присвячено темі побратимства серед сучасних козаків. Науковці наводять думки бійців стосовно побратимів.
Стосовно служби, то перше, що було потрібне, це дружня обстановка, доброзичливість до побратимів. Це запорука того, що тебе завжди зрозуміють, до тебе завжди добре поставляться, у потрібний момент прикриють і допоможуть.
Хто сказав, що наші козаки не мали зброєносців? Мали, ще й яких. Як правило, у козацької старшини були джури, які й правили її представникам за зброєносців. Це були учні досвідчених козаків, охочі навчитися козакувати. Разом із козаками джури ходили в походи, брали участь у боях.
Джура – це зброєносець козака, його учень, зброєносець, ну так само, як і у західноєвропейського рицаря. От зброєносець, який йому там допомагав, носив зброю, там чистив її і так далі, заряджав джура козацький козаку заряджає мушкет, ходить за ним в бою, там подає зброю. Особливо це, ну, допомагає він, коли б'ються козаки, наприклад, оточені возами.
Хоч яка зваблива і принадна влада взагалі, та влада над козаками – це річ страшна, і ні для кого тягар влади не був таким тяжким, як для козацького батька кошового або для гетьмана. Вони справді могли сказати: «О, важка ти, булава гетьманська!» Вже саме обрання супроводилося такими подробицями, які могли налякати кожного, навіть коли він не з боязких. Вже коли кого козаки полюбили і обрали на отаманство, то підкоряйся, а то зараз же виявить себе народна воля, або киями заб'ють до смерті, або в Дніпрі втоплять. Данило Мордовець, Сагайдачний.
Своїх командирів козаки шанували, обирали їх самотужки, але й скидали з посад теж, якщо на те була козацька воля. Зазвичай звичай обрання козацької старшини відбувався на початку року.
Або на Новий рік, або на Різдво відбувалися ті ради. Виходив кошовий, виходила старшина, і тоді козаки, там, якщо не подобався їм, як керував кошовий, казали: клади булаву, не будемо тебе кошовим називати, все, ми не хочемо тебе. Кошовий клав булаву і уходив, все. І тоді вже вибирали нового кошового. Вибрали, що це саме цей козак буде кошовим, приходять до нього в курінь. Бо ви ж знаєте, що козак, якого називають як кандидата в кошові, він покидає раду і уходить, сидить там у себе в курені. Щоб ніхто не подумав, що він там якось вплинув на вибір.
От. І приходять і кажуть, все, пішли, будеш нашим батьком. Зазвичай той починає, ну, відмовлятись, сказати, ні, я не хочу. Пішли, скурви сину. Беруть його за руки, за ноги, тянуть, там, дають стусанів, приводять на площу, на Майдан, і там же знову ж таки вручають булаву, він відмовляється. Перший раз, другий, третій вже приймає булаву, тому що наполягло товариство, що саме він буде кошовим. І тоді старі козаки, на відміну від, наприклад, царів і королів, яких мажуть там миром, да, олією там освяченою, його помазують грязюкою. Щоб не забував, звідкиля ти вийшов, що ми тебе обрали, ми тебе будемо слухатись, але ти не забувай, що саме ми тебе обрали, і ми тебе зможемо і змістити. Антисвіт. Навпаки, на виворіт, оце такий обряд. Але після того він уже стає фактично, особливо в поході, це деспот. Тільки його всі мають слухати всі.
Кухарі підняли кіш над головою нового кошового. Сагайдачний закрив очі. На щастя, на здоров'я, на нового батька. Гукнули кухарі та висипали усе сміття з коша на голову свого нового диктатора. Дай тобі, Боже, журавлиного крику та лебединого віку. На щастя, на здоров'я, на нового батька, громом повторили козаки. Тоді на могилу гуртами полізли козаки і почали робити з новим батьком, що кому заманеться. Один мазав йому обличчя болотом, другий смикав за чуба. Щоб не гордував нашим братом козаком, пояснював один. Щоб був добрий до голоти, казав інший. Щоб отак бив татарву та ляхів, як я тебе б'ю, заявляв третій і гатив по потилиці свого батька. Данило Мордовець, Сагайдачний.
Як бачимо, у процесі посвяти у козацькі командири січовики були мастаки на всілякі витівки, щоб з гумором і дотепністю дати зрозуміти новому менеджеру по зброї, що його влада у руках січового товариства.
Був такий польський шляхтич Самійло Зборовський, він там дещо, якісь там злочини скоїв у себе там на батьківщині і втік на Запорожжя. І якраз приєднався до козаків, і так їм сподобався, що вони обрали його гетьманом, тобто головою походу. Але він вибрав напрям походу, ну, мету і так далі, на свій розсуд, не порадившись з товариством. І коли товариство знало про це, то вони навіть хотіли його втопити в Дніпрі. Тому що, як це так, ти порушуєш наш звичай, і ти без ради ти щось там вирішуєш. І не допомогло, що він там шляхтич, там якийсь там іще щось. Ну, але він випросився і все-таки повів людей.